Привіт! У цьому відео я показую, як тестувати дизайн веб-сайтів та додатків за допомогою PerfectPixel та Figma. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити більше гайдів та лайфхаків для тестувальників і розробників. Отже, ви бачите, що я зближую та віддаляю зображення у Figma за допомогою клавіші контрол плюс плюс або контрол мінус мінус, щоб віддалити відповідно. Для того, щоб перевіряти точність верстки, порівнювати макети з реальним результатом і знаходити навіть найдрібніші помилки, потрібно експортувати виділене зображення з Figma на ваш комп'ютер. Тоді заходите на вашу верстку і відкриваєте розширення PerfectPixel. Його можна просто безкоштовно додати у ваш Chrome браузер. В PerfectPixel завантажуєте експортоване зображення з комп'ютера і обов'язково виставляєте одиницю для правильності пропорцій. Крім того, ви можете в DevTools виставити необхідну ширину екрану, яка у вас зазначена у Figma. Також ви можете зробити видимість зображення у PerfectPixel, коригувати його, збільшувати або зменшувати. Якщо ви б хотіли дізнатися більш детально про тестування дизайну, кольорів та шрифтів на відповідність макету у Figma та з використанням DevTools, напишіть про це в коментарях, і я запишу більш детальне відео. Підписуйтесь на канал та не шкодуйте лайків. Дякую за увагу!